Ось і літечко прийшло, і тепло нам принесло. Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки, сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі. Ось білесенька ромашка, а на ній сидить комашка, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. На горбочку мак, в шапці, як козак. Він яскравий, мов вогонь, а бундючний, бог боронь, вміє задаватись так, як будяк. Десь там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'ята. Там шовкова трава щось шепоче, мов жива. А з травички ніжні личка, наче братики й сестрички, квіточки у кольорах, що на наших прапорах. Розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі. Тож сьогодні наші діти заспівають пісеньку про квіти.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси.
Я кажу усе на світі, я кажу усе на світі, я кажу усе на світі. Починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам. У долині теплий вітер, сушить трави від роси. Я кажу усе на світі, починається з краси. Я кажу усе на світі, я кажу усе на світі, я кажу усе на світі, починається з краси. Ось така красуня моя земля, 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 ось така красуня моя земля.